Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Трибуна заблокована. Стефанчук рухнув та терміново покинув залу. Депутати шоковані, так ніби однієї Полтави мало сьогодні. Вимагають відставки спікера. В Раді зараз також спекотно. Отже, збільшення податків з першої спроби не пройшло. За 224 народних депутати, пише «Європейська солідарність». Дивні слова звучали на підтримку антисоціального проєкту. Від настав момент попросити гроші до того, що це ніяке не додаткове обтяження, адже всі мають платити за свою безпеку. Несправедливий розподіл додаткового податкового тягаря і чому таким шляхом іде влада, ось про що мали би говорити всі ті, хто пропонував доопрацьований проєкт закону 11416-д. Чому зручніше витягти з кишень громадян? Чому не відмовляться від розкрадання? Чому добивають споживачі важливості наших громадян? Крім того, депутати Порошенка написали наступне. Ніна Южаніна, виступаючи з трибуни, один пан сказав, що прийшов час попросити кошти для фінансування війська. Гроші ми маємо зібрати зі всього суспільства. Ми не можемо говорити про додаткове обтяження, бо це обтяження на їх безпеку. Ці гроші мають стягуватися з кожного, кожного громадянина. Звісно, це частина палкої промови. Всі знають, що військовий збір стосується лише білих легальних доходів, але ж як цей шахрай бреше, Геращенко підкреслює. Верховна Рада провалила зміни до податкового кодексу щодо особливостей оподаткування у період дії воєнного стану номер 11416. Зокрема, пропонується електронне листування з великими платниками податків, підвищення ставки військового збору до 5% на доходи, 1% для юридичних осіб, 5% для ФОП першої, другої та четвертої групи, зміни в правилах оподаткування, ввезення товарів, введення нових обов'язків для платників податків. ЄС утрималася. Ми вимагаємо наповнювати дефіцит бюджету за рахунок інших статей, акцизи на тютюн і алкоголь, збільшення податків на розкіш, зокрема на золото, а не ФОПів, тягнути гроші. Підняття ренти на видобуток на родовище. Нагадаю, зелена влада провела перерозподіл ринку в цьому бізнесі і потім знизили ренту. Багатим все, бідним податки. Така ідеологія Гетьманщини в економіці. Ганебний законопроєкт про збільшення податків для малого бізнесу, який заганяє підприємства у тінь, підтримали депутати. 224 слуги ОПЗЖ, ЄС утрималася. Ось голос простого народу Геннадій Прищепчука. Далі мовою оригіналу.
Друзі, послухайте.
Вони охреніли з пальним. Просто охреніли. Тому що от зараз, вертаючись з Кропивницькому, там все працює на генераторах. Генератори – це що? Це пальне. Це дизель, це бензин. І вони пропонують нам.
Кропивницьке, я вам кажу, да куди ми в білій сидимо, вийдіть на вулицю, все.
Категорично все працює на генераторах. Все по вулиці, я ось піду зніму, покажу вам. Кожна аптека, кожний будь-який заклад стоять тисячі генераторів. І ми маємо ж це оплачувати. А вони нам, ось, ну от факт, ось ж людина говорить чітко і внятно, з Верховної Ради, депутат Верховної Ради, вона говорить: так а для людей же ж не скасували ніякого мита. Я викидав відео, що да, класний закон прийняли, але це для підприємців. А для людей ми з вами за свої кошти будемо купляти генератори за отакі ціни. І будемо купляти пальне за отакі ціни. Розумієте, яка ситуація в нас в країні? Тобто на нас наживаються з усіх боків, при тому, що йде війна, а ми останні кошти віддаємо ще й на армію, бо допомагати треба. Дякую.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.